Усім привітик! І сьогодні я для вас підготувала дуже класну новинку. І вже ви частково можете зрозуміти, що тут буде. Давайте не затягувати і зразу розглянемо пакетики. Але ще одна новина, яку я вам просто мушу сказати. Я зробила новий фон для відео. І коли ми виберемо пакетики, ви його детальніше роздивитеся. Але давайте дивитись пакетики. І перший – це герб України Тризуб, друге – це Ан-225 Мрія. Третє – це, я думаю, тут без слів просто. Ця колекція просто на одному подиху. Тут є соняшники. Якщо так можна сказати, принт математики. Хто дивився «Термінатора 2» і славнозвісну фразу «Hasta la vista, baby», той зрозуміє, що я тут мала на увазі. What's up? І останній найкрасивіший, я так думаю, пакетик – це як би виглядала Україна, якби була людиною. Але ми його відкриємо останнім, звичайно. <laughs> Прибережемо найкраще. А сьогодні ми відкриємо What's Up. Ми завершуємо колекцію наклейки на iPad, на жаль. У нас сьогодні розпаковка з Васьком. Якщо ви побачили, то все отут синьо-жовтеньке таке гарне. Так, давайте ми візьмемо Юпітера, корівки. Ми візьмемо ось таку ось синю класну корівку. З минулої новинки ми візьмемо дуже красивий пакетик. Давайте ось такий. Також ми сьогодні вибираємо найкращі пакетики, тож я хочу схід, бо після кожної ночі приходить схід. Хто зрозумів, той зрозумів. Так. Із 50 пакетиків у нас чашечка і кец. Ось такий у нас фон. Я думаю, ви вже зрозуміли, на честь чого я зробила такий фон. Тож, відкриваємо наш каталог. Ой. Не хочеться мені завершувати цю колекцію, але прийдеться. Вона була дуже класна. І в найкращому айпаді в нас випадає всього лише один сюрприз. І тут написано «З днем народження». Ну що ж, проклеїмо це. І сам наш айпад. Розгляньмо всі сторіночки. Оце така перша, друга, третя та остання четверта. Бувай, колекція, ми тебе дуже любимо. Далі в нас корівки. Яка ж корівка нам випаде сьогодні? Скоро ми також завершуємо цю колекцію.
І нам тут випадає якийсь дуже класний бичок. Дивіться, він дуже гігантський. Ми маємо його сюди приклеїти. Тут у нас без засічок, тож є як є. Будемо боротись. О, з першого разу ви не уявляєте, як це класно. Ще й треба рівно приклеїти тоді на цю честь. Ні, ну рівно, звісно, то не виходить ніколи, я це і так знаю. Ну, ось так. А зараз ми переходимо Вгадай ім'я з групи 919. І це була Тадея. Сьогодні у нас Юпітер. О, тут є засічка на превелике щастя. І нам тут випадає дуже класний сюрприз. Це ось така дівчинка з чорним волоссям. Під номером 2. Це сюди. Виходить вона з потаємної школи. Так. Ми її відклеюємо. І ось так. Обов'язково пишіть, як її звати. А ми перейдемо краще до минулої новинки, і це коргі. На честь дня народження Лунітки. Сьогодні у нас дуже красивий пакетик. Він мені дуже подобається і він зроблений акварелькою. Це ви можете зрозуміти по цих переходах. Я дуже не хочу його порвати. І це мені вдалося, я його залишаю. І нам випав ось такий класний сюрприз. Це коргі. І, як ви зрозуміли, це відсилка до Гаррі Поттера по цьому шарфику. Просто дивіться, яка вона мила. Ну що ж, відклеїмо її і приклеїмо. Сьогодні в нас кец. Ого, і нам випав дуже класний сюрприз, я вже бачу. І це вивіркострибка, ледь не сказала білка. Це наша вивіркострибка. Мені цей персонаж, якщо чесно, не дуже подобається, бо вона все ж таки брехала, а могла б сказати правду, і це обійшлось би набагато гладше, тому мені не дуже вона подобається.
І це та кішка, про яку я розповідала у минулих відео. Донька Вогнезора. А ми перейшли сюди і відкриваємо ось такий кухлик. І нам випадає тут не менш красивий чайник. І це все з одного сервізу, як ви могли помітити. Так-так. І цей наш крихітний чайничок ми приклеїмо сюди. Він чуть-чуть затуляє, але вже як є. Дуже класна пасхальна колекція. Сьогодні ми відкриємо світанок. І нам тут випадає аж два сюрпризики. Це ось таке миле курчатко і ось така лавандочка. Ми це маємо якось ось так приклеїти. І в мене вже є ідея, як це зробити. Спочатку ми відклеїмо оцю лаванду повністю і ось так приклеїмо. Але не всю. Далі ми беремо наше курчатко, відклеюємо його повністю, відкриваємо лаванду і ось так клеїмо. Ось в нас вдалося! Випадково у минулому відео я забула відкрити цю колекцію і ледве не забула знову. Тож, нам потрібно зараз відкрити аж два віконця за минуле відео. Але це нам просто так не вдасться. Чому він погано відкривається, цей адвент-календар? От скажіть мені, чому? Ой. Після цього мучення нарешті я відклеїла це віконце. І тут нам випадає найкращий сюрприз, який в нас є в цій колекції. Тут нам ще треба попробувати його визволити перед тим, як побачити цей сюрприз. І це мій персонаж, за якого я граю у грі Меч Карампейч. Так він виглядає у повному комплекті.
Ми приклеїмо його по центру. І також друге віконечко, яке я вам обіцяла, сьогодні маленьке. І тут випадає оця одежина, костюм патрульного часу, який носить мій персонаж. Тож зараз ми його відклеїмо і приклеїмо. Всі сюрпризи будуть навколо мого персонажа. Ось так. І ми дочекалися нарешті цього моменту. Наша новинка «Незалежна Україна». Що ж, відкриємо перший пакетик. Тут написано What's up, і це вже перша підказка, що нам може тут випасти. Так, я ж нібито робила засічки. Я ж робила засічки. А, так, тут є засічка. І нам випадає тут What's up. Це такий додаток. Зараз я поясню. Тут будуть цікаві факти, розкриття міфів і як українці змінили світ. Отож, саме українець створив такі додатки, як WhatsApp і PayPal, а також він був засновником Google, тому саме завдяки українцю ми зараз маємо доступ до будь-якої інформації. І зараз звернення до всіх паперових блогерів і взагалі українських блогерів в цілому. Якщо ви знімаєте паперові сюрпризи, будь ласка, зробіть колекцію про Україну, адже в усіх нас об'єднує спільне. Ми маємо українізувати людей, хоч би як це дивно не звучало, в нас все одно спільна мета. Тож, будь ласка, якщо ви блогер з паперових сюрпризів, то зробіть хоча б одну колекцію про Україну, щоб більше людей знало нашу країну, адже хто як не ми. І на цьому це було все. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Не прогавте більше цікавих фактів.